Ну а тепер хочу поділитися з вами. Новий, нові зробив світильнички, вже такі коротенькі, на менших елементах. Якщо тут видно, не дуже хоче фокусуватись, це менший елемент, там всього вісімсот міліампер струм. І ось така в мене вийшла, такий світ, світильничок вийшов, невеличкий. Це дома наче як з ліхтариком ходити. <clears throat> Він непогано підсвічує. Це один, це один, а це інші зроблені. Світять від одного елемента три і сім вольта, але струм в нього всього вісімсот міліампер. Да, вистачає ненадовго, але є зарядний пристрій, який їх заряджає, тому вони світяться. Ну, а це моя вже свічечка джедая більша. Якщо її поставити поруч з цими, вона, вона набагато більша і теж світиться від одного елемента, але вже цей елемент не видно, треба вимикати. Але цей елемент у нас більш потужний. Ну і ось такий вдома, виходить, у мене вихід такий, коли вимикають світло, тому користуюся такими саморобними світильниками. Наскільки вистачає? Так. Вистачає одного елемента цього зеленого <clears throat> на вісімсот міліампер з довжиною цієї стрічки п'ятнадцять сантиметрів, вистачає десь на годину, може трошки більше. Але якщо користуватись не постійно, а вмикати тоді, коли тобі треба, то вистачить на більший термін. Є зарядний звичайний пристрій з звичайного телефона і заряджає ці акумулятори. Він вже до нужного потрібного стану, і потім знову можна користуватись. Ставте лайки, сподобалось, ні. Буду дуже вдячний вам. До побачення, слава Україні!